Потом заехало где-то восемь тысяч русских. Били нас со всех сторон, со всего вооружения, которое было.
Противник переважав як і чисельністю один до вісімнадцяти особового складу, і так і технікою один до тринадцяти танків, один до шістнадцяти бойових машин.
Всього за три дні після першого Мінська обіцяний зелений коридор для сотень українських військових став шляхом до смерті.
двадцять четвертого біля села Дзеркального ми побачили велику колону російської броні-, бронетехніки. Тоді вони розвернули артилерію, почався потужний обстріл артилерійський.
З пекельного бою живими вийшли одиниці і ті, що пройшли жахи російського та сепаратистського полону.
Я попал потом в плен, и я находился у русских. И они говорили, что они нас ждали уже три дня. То есть они знали о нашем маршруте, куда мы будем ехать. В плену я был около двух-трех дней. То есть я был очень, ну, то есть мы там были все раненые.
За офіційними даними, в Іловайському котлі загинуло триста шістдесят шість українських військових, сто п'ятдесят вісім зникли безвісти і ще сто двадцять вісім потрапили в полон. Однак ті, хто пройшов це пекло, називають зовсім інші цифри.
При виході з Іловайська багато виходило друзів, з якими до цього часу воювали, штурмували Іловайськ, і багато було полонених. Дотепер ще є багато пропавших безвісті. Мені й дотепер на Фейсбук люди скидають фотографії своїх родичів і питають, чи не бачив я їх у полоні, або чи можу щось сказати про їхнє місце розташування сьогодні. Із Закарпаття один із п'ятдесят першої бригади загинув, це знаю. І десятки брали участь в Іловайській операції. Це саме мої сослуживці, у нас п'ятеро із Закарпаття були в полоні.
У нас в общей сложности ехало полторы тысячи. Но, если честно сказать, я думаю, тысяча точно там легло. То, что говорят, вот сто, это все, это все неправда. Сколько осталось э, без вести пропавших, это... Вот мне сегодня до, до сих пор, ну, звонят матеря с моего экипажа. И, э, то есть они без вести пропавшие. Есть какие-то списки, что они в плену, ну, верим, я знаю, молимся все, что они все-таки живы.
Вже першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року тимчасова парламентська слідча комісія вимагала від тодішнього міністра оборони Валерія Гелетея конкретних відповідей на питання щодо Іловайської трагедії.
Валерьевич, вам пока не задали ни одного вопроса.
Ні, просто...
Вы не устраиваете на комиссии шоу.
Ні, ну ви бачите гриф таємно.
Еще раз, оставьте эту папку. Мы не требуем от вас содержания этой папки. Точка.
Не робіть політичне шоу.
Еще раз, еще раз, мы не требуем от вас содержания этой папки. Общество требует, Валерий Викторович, общество требует ответа На те вопросы, которые сегодня есть у граждан Украины.
І ще раз.
Через кілька тижнів, двадцятого жовтня того ж року, голова парламентської комісії таки назвав причини страшної трагедії.
В период с двадцать пятого по двадцать седьмое августа генерал Хомчак неоднократно запрашивал это уже время окружения Иловайска. Закраш-, запрашивал в штабе АТО хотя бы какое-то решение. Необходимо было либо существенно усиливать группировку и разрывать кольцо окружения, или ок-, и окончательно брать Иловайск, либо срочно выходить из котла. Все эти дни руководство Иловайской группировки получало только один приказ – держаться и ждать подмоги. Так было упущено время.
Втрачений час вартував не одного життя. Через фатальні помилки зараз тут, в Ужгороді, згадують та оплакують сотні військових, які попрощались з життям під Іловайськом. Перше яблуко розбрату – технічна документація для багатоповерхівок. Це питання постає на кожному засіданні сесії одним з перших. Вічними опонентами в ньому виступають Юрій Оксьон та Віктор Щадей. Новоутворені О С Б Б ніяк не дочекаються картотек від жрерів.
Виготовляємо технічну документацію для ста сімдесяти п'яти будинків. Я хочу нагадати, і меру він знає, і нашим депутатам в місті біля чотирьохсот будинків. Ми просили даний проект поки відкласти, довивчити і надати стратегію.
У мене така пропозиція прийняти цей проект рішення, а якщо є якісь додаткові пропозиції доповнення, хай підготують і на наступній сесії ми їх доголосуємо, але треба приймати, щоб програма почала діяти.
Фінансування розробки технічної документації ми наступ, на, наступному, на наступній сесії розглянемо цей проект і профінансуємо ці, Юрій Юрійович, заходи, що ви сказали. Тому
Прибудинкову територію позаду будинку на Минайській, одинадцять, яка була призначена для дитячого майданчика, хотіли віддати під забудову. На сесії розглянули заяву про зміну цільового призначення землі. Зараз ця ділянка перебуває в оренді колишнього депутата міськради. На невеличкій смузі між двома багатоповерхівками потенційні власники хотіли звести ще одну висотку. Та тамтешніх мешканців такий проект обурив.
Там є сміттєзвалище, там сміттєзвалище вже роками, розумієте, там з усіх околиць звозять тверді відходи, суміші, будівельні матеріали, ми задихаємося. І ми просимо, щоб вирішити це питання, прибрати ту звалище, тому що то неможливо проживати. Хто хоче будувати, краще допоможіть нам зробити благоустрій тої території. Там прямокутничок, там прямокутничок, який там будинок.
Пункт проекту рішення один десять. Це Булина Олена Петрівна, шістсот квадратних метрів для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку по вулиці Макаренка, шість А.
Макаренка шістдесят – це майданчик позаду будинку по вулиці Минайській, одинадцять.
Після бурхливого обговорення та беззаперечної аргументації представників громадськості цей пункт проекту відправили на довивчення. Та не встигли вирішити одну проблему, як назріла ще інша, аналогічна, та вже попереду того ж будинку. Один із закладів хотів отримати прилеглу територію для так званого благоустрою, та скасувати це рішення депутатам так і не вдалося. Ще один унікальний об'єкт – пам'ятка садово-паркового мистецтва «Рокарій» перейде в руки приватника. Підприємство «Магістраль ел те де», в користуванні якого перебуває ця ділянка, своє бажання пояснює так – хоче доглядати за ним. На аргументацію, що об'єкт природозаповідного фонду не може бути приватизований, представники фірми знайшли свою відповідь.
Земельна ділянка, як каже пан Пересоляк, може бути відчужена, тому що вона не є об'єктом П З Ф е, загальнодержавного значення. До таких відносяться тільки об'єкти національні парки. Вона є об'єктом П З Ф місцевого значення. Зміна цільового призначення цієї земельної ділянки ніяким чином не може відбуватися, тому що на це потрібен дозвіл, по-перше, міської ради, обласної ради та Міністерства екології.
Тож тепер ціною мільйон сімсот тисяч гривень парк стане власністю приватної фірми. Та найбільш очікуваним стало голосування щодо скандальної літньої тераси на Корзо. Три проекти в порядку денному передбачали скасування рішення міськвиконкому. Однак всі три не набрали необхідної кількості голосів. Тож ужгородцям доведеться миритись з чудо-терасою як мінімум до кінця сезону.
Я вважаю, що е, нічого страшного не буде, коли е, ще цей місяць допрацює ця тераса і всі інші тераси в центральній частині міста. Тим більше, що у нас незабаром буде і День міста, і зараз є ще хороша погода. А е, ми за цей час е, приведемо відповідність е, всі нормативні документи, і такого, такого розміщення терас у нас більше не буде.
Не обійшлось і без позитиву. Місто поповнилось кількома почесними громадянами, серед яких олімпієць Анатолій Герей та видатний культурний діяч Лев Луцкер. Вже посмертно такого ж звання удостоїли колишнього керівника лялькового театру Олександра Туряницю і двох учасників АТО Юрія Біровчака та Василя Варгу. Відзнаками також нагородили учасників АТО Миколу Марчишака та Тиберія Островку. Понад мільйон гривень виділили на фінансування харчування дітей-переселенців та учасників АТО в навчальних закладах. Ще майже шість мільйонів гривень на охорону тих же дошкільних та шкільних закладів. В новий навчальний рік учні дев'яти закарпатських шкіл поїдуть на нових автобусах. За два дні до першого вересня ключі від транспортних засобів вручили навчальним закладам Рахівського, Міжгірського, Берегівського та Ужгородського районів. Новий автобус отримала і Середнянська ЗОШ, чиїм транспортом користуються діти із п'ятнадцяти шкіл.
Це Худлівський напрямок, Лінський напрямок, Дубрівський і Середнянський в даному випадку.
В свій час ми зробили з бувшої старої котельні гараж для автобусів. Ну, наприклад, у мене знаходяться три автобуси, оглядова яма, забезпечений механік, лікар, інший і так далі.
Навчальний рік восьмикласники Закарпаття розпочнуть із новими підручниками, які закупила держава загальним накладом сім мільйонів вісімсот тисяч. А от навчальний матеріал для учнів четвертого та сьомого класів Міністерство освіти забезпечило на п'ятдесят відсотків. Другу половину повинні надати місцеві органи управління освіти із субвенції. Більшість районів вже домовилася із видавництвами, проте в деяких учням доведеться зачекати нових підручників.
Відсоток забезпечення вже складає відповідно сімдесят два — сімдесят чотири відсотки. То у певних районах, де велика кількість шкіл, де це питання пов'язане із проведенням тендерних процедур, у зв'язку з набуттям і нового закону, і великої кількості і сум коштів, воно трошечки у нас затримується.
Учні першого класу цьогоріч розпочнуть навчання за новими розвантаженими програмами для початкової освіти. З дві тисячі шістнадцятого року відмовляться від перевірки швидкості читання, натомість вчителі повинні привчати дітей до усвідомленого читання. Замість ручок використовуватимуть олівці, а під час викладання англійської мови звертатимуть увагу на розвиток усного мовлення. Також учитель сам вирішуватиме, скільки уваги приділити певній темі.
Кожному вчителю початкових класів до нового навчального року роздано електронну версію навчальної програми з кожного предмета для того, щоб вчитель міг робити календарне планування. І в цьому документі чітко вказано з кожного предмету, які теми вилучено із навчання.
Отримають закарпатські школярі нові комп'ютери, інтерактивне обладнання та меблі. Нову комп'ютерну техніку Україна отримала від Китайської Народної Республіки в рамках договору із Міністерством освіти. вісімсот п'ятдесят п'ять комп'ютерів вже розподілили між закарпатськими школами. Найближчим часом техніку відправлять до навчальних закладів.
Традиційно перше вересня школярі, їхні батьки та вчителі відзначають урочистою лінійкою. Цьогоріч у Проліску вирішили вийти за рамки стандартів і, граючись, привітали першачків із зарахуванням. Особливими гостями заходу стали герої мультфільму «Фіксики».
А тепер я хочу познайомитися з вами. Кожен називає своє ім'я, але всі разом домовились? Да!
Девіз закладу «Навчаємось граючи». Однак шестирічний Сашко вже знає, що навчання в школі – справа серйозна і потрібна для втілення його мрії. Тому тут уже не до ігор.
Я хочу стати поліцейським, а поліцейський дуже умний. І треба вчитися.
А чого тебе навчать в школі?
Писати, читати
З чим дітки ходять до школи?
з рюкзаком.
А що кладуть у рюкзак?
Е, зошити, книжки, папки для зошитів і ще пенал.
Разом із першокласниками вступає у нове життя й оновлений Пролісок. За кошти, виділені із міського бюджету, вдалося відремонтувати дах, повністю замінити обладнання на кухні, відремонтувати каналізаційну й водопровідну системи, а також придбати кілька технічних новинок.
Дуже багато коштів було виділено на ремонти. У нас поміняно обладнання на кухні, якого не було з шістдесят п'ятого року, от звідки, коли заклад зроблено. Виділено півмільйона вперше, така величезна сума для Проліска, і дуже багато коштів виділено рішенням сесії для інших закладів на установку шатрових криш, виділені для каналізаційної і водопровідної системи. Було виділено кошти на придбання апаратури. Ми купили інтерактивний проектор, такий, що він зразу виступає як інтерактивна поверхня.
Однак без добровільної фінансової допомоги батьків знову ж таки не обійшлося.
Клас у нас, який ми прийшли, був в досить хорошому стані, але ми, батьки, вже з власної ініціативи лише вирішили підкоригувати те, на що міській владі, там, міському бюджету, не, ну, завжди ці гроші якби в останню чергу. Ми поміняли світильники, щоб було світліше, помалювали підлогу, зробили оці бокові плінтуси, ну, тобто зробили такий косметичний легкий ремонт, звісно, за власні кошти, тому що ми відносимося також до цього так. Якщо чекати постійно від держави, що коли там чи вибивати, то ми можемо не дочекатися.
Фінансові клопоти дорослих новоспеченим першокласникам ще не збагнути. На першому справжньому шкільному уроці вони знайомляться з учителем, однокласниками та діляться своїми знаннями про батьківщину.
Повністю виконали державне замовлення і заповнили контрактні місця. З таким результатом розпочинають новий навчальний рік у Закарпатському художньому інституті.
Головний здобуток Закарпатського художнього інституту та його коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі полягає в тому, що інститут став Закарпатською академією мистецтв, так як це і мріяв Адальберт Ерделі і вся громадськість області.
До слова, академії мистецтв в Україні всього чотири – Харківська, Київська та Львівська. До цієї когорти відтепер додалася і Закарпатська. У планах закладу стати найкращим серед них. До того ж, цей рік для академії ювілейний. У вересні відзначатимуть сімдесят років офіційної художньої освіти на Закарпатті.
Ми святкуємо сімдесят років офіційної регулярної художньої освіти Закарпаття, бо в тисяча дев'ятсот сорок шостому році було засновано Ужгородське художнє промислове училище на чолі з директором Адальбертом Ерделі. Крім цього, засновнику художньої освіти Закарпаття Адальберту Ерделі і його соратнику Йосипу Бокшаю, які народилися в тисяча вісімсот дев'яносто першому році, а тепер виповнюється сто двадцять п'ять років з дня народження.
Не ювілейний та не менш успішний. Про свої здобутки та плани на новий навчальний рік говорили на вченій раді Ужгородського національного університету. Результати вступної кампанії дві тисячі шістнадцятого року свідчать, до вишу зараховано більше студентів, ніж минулого року. З них більшість з Закарпаття. На другому місці випускники Львівської області та третьому з Волині.
Загальна кількість бакалаврів, спеціалістів, магістрів, які прийняті на державний бюджет, вони, вона збільшилася на тридцять одну особу. А що стосується коледжу, то також маємо ріст на двадцять одного студента. Всього зараховано в Ужгородський національний університет та коледж на сьогоднішній день чотири тисячі сто студентів.
Традиційно зростає і кількість студентів-іноземців. Крім спеціальності медицина, цьогоріч іноземці виявляють бажання навчатися і на спеціальностях стоматологія, міжнародні економічні відносини та комп'ютерна інженерія. А от серед закарпатців вже декілька років поспіль найпопулярнішими залишаються так звані престижні спеціальності.
Традиційно найбільш популярними спеціальностями є спеціальності медичного спрямування, юридичні спеціальності, економічні, спеціальності з інформаційних технологій. Як правило, найбільше абітурієнти подають заяви саме на ці спеціальності і напрямки.
У планах вишів і надалі удосконалювати навчально-виховний процес, підвищувати рівень наукової діяльності як студентів, так і викладачів.
Неувага жінок до свого здоров'я, нехтування профілактичними оглядами та своєчасним лікуванням. Це, за словами фахівців, одні з причин високої смертності від жіночих онкопатологій. Лікарі активно вивчають методи профілактики цих захворювань, і нині у світі вже існують вакцини для боротьби з недугом. Проте в Україні на загальнодержавному рівні їх поки що не застосовують.
Єдиний спосіб, скажімо, це є своєчасне обстеження у гінекологів, виявлення в крові папілом, носійства папіломавірусів, Здавання цитологічних мазків і обстеження молочних залоз, принаймні на ультразвук, до тридцяти — тридцяти п'яти років, а далі вже мамографія, далі вже, ну, більш серйозні, скажімо, методи обстеження.
Вчені виявили деякі фактори ризику, які можуть призводити до раку матки або яєчників.
Який фон для виникнення раку, наприклад, шийки матки? Всі інфекції, які передаються статевим шляхом, це їх багато. Тут і хламідіоз, і мікоплазмоз, уреаплазмоз, ВІЧ-інфекції, трихомоніаз, багато. Це, це інфекції, то тільки фон. І якщо на цьому фоні додається вірус папіломи людини, особливо штам шістнадцять вісімнадцять, це доказані фактори ризику по раку шийки матки.
Рання діагностика раку шийки матки відіграє головну роль у боротьбі із недугом. Його легко виявити, і якщо почати лікування на ранній стадії, то можна практично повністю одужати. Проте найбільшу кількість летальних випадків серед пухлин репродуктивної системи спричиняє рак яєчників. Смерть від цього захворювання лікарям вдається лише відтермінувати.
На початкових стадіях, на жаль, ніякої симптоматики нема. Захворювання себе проявляє лише в третій-четвертій стадії, коли властиво виявити, вилікувати його неможливо, і через те результати лікування є дуже скромні. вісімдесят відсотків пацієнтів з раком яєчника ми виявляємо в третій-четвертій стадії захворювання.
Онкозахворювання жіночих органів сьогодні активно досліджуються. За останні роки з'явилися новітні методики їхнього лікування.
З'являється небачена кількість нових, дуже ефективних препаратів, які спрямовані на певні мішені в клітині пухлини. І ці препарати є надзвичайно ефективними, але вони потребують і ретельного відбору пацієнтів, яким ці препарати можуть бути корисні, яким ці препарати будуть дієві, бо дійсно препарати надзвичайно цілеспрямовані.
Головна проблема в лікуванні ракових захворювань жіночої статевої системи – несвоєчасна діагностика. До прикладу, на Закарпатті з чотириста вісімдесяти тисяч жінок, які підлягають обстеженню фахівця, у дві тисячі п'ятнадцятому оглянули лише половину.